Вітаю глядачів першого місцевого. Як завжди, з вами о цій порі смачний та корисний проект «Кумедні пекарі» та я його ведуча Надія Фоміна. Отож, Наталка, рада вас бачити на нашому яскравому літньому майстер-класі.
Я теж.
Уже хочеться чогось такого легкого, американського, як кава.
Так. Так. Так.
Тож, у нас сьогодні американський майстер-клас, правильно?
Так, правильно.
Розкажіть, будь ласка, що будемо готувати?
Будемо сьогодні готувати американський пиріг з яблучною начинкою. Як завжди, потрібно замісити тісто, а для тіста потрібно взяти масло, трішки молока і борошна. І потрібно все ретельно вимісити.
Тобто воно бездріжджеве це тісто і без розпушувачів будь-яких?
Бездріжджеве. Ну, трішки розпушувач можна.
Варто додати, щоб воно трошки виросло.
Так, пишніше, так.
Зрозуміло. Отож, будь ласка, дітки, однією рукою ми тримаємо тарілочку, а іншою, якою вам зручно, починаємо розмішувати наше тісто.
Всі дивляться західні фільми і знають, що один з найпопулярніших десертів США – це американський яблучний пиріг. Саме той, в якому безліч виключно яблучної начинки. Листкового хрусткого тіста в основі мало настільки, що відрізаному шматочку неможливо надати рівний вид. Начинку доводиться діставати ложкою і викладати поруч. Пиріг в подібному виконанні завжди є найбільш підходящим десертом для дружньої великої сім'ї. По-перше, він великий. По-друге, готується легко і просто. І, звичайно, американський яблучний пиріг найсмачніший з усіх у своєму роді. Спробувавши його хоча б раз, ви запам'ятаєте його назавжди і візьмете рецепт на замітку. Американці охоче діляться технологіями і тонкощами приготування цього десерту. Сьогодні ми детально зупинилися на них. Отже, є кілька секретів приготування американського пирога. По-перше, щоб вийшло тонке і хрустке тісто для основи, необхідно використовувати два різних види жиру: вершкове масло, що здатне надати тісту насичений смак, і олію, що забезпечує шаруватість. Правило друге. Для начинки краще брати два різних види яблук, наприклад, червоні і зелені. Така комбінація зробить смак пирога незвичайним. І наостанок, для приготування начинки краще включити яблучний оцет. Він зменшує кількість клейковини у борошні, і тісто виходить хрустким і більш ніжним.
Привіт, Володя!
Добрий день.
Дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі американському. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків, де ти навчаєшся?
Мені 9 років, я навчаюся в 25-й школі.
Ти відмінник?
Так.
От я це знала, я відчувала, тому що я бачила, як ти старанно готуєш і як в тебе все добре виходить. Але ж навчання – це не все в житті, правда?
Так.
Розкажи мені, будь ласка, яке тебе є захоплення, окрім навчання?
Ну, у мене є захоплення збирати камінчики всякі, такі гарненькі.
У тебе вже ціла колекція?
Да.
Клас! А розкажи мені, будь ласка, чому саме камінці? Чим вони тобі до вподоби? Чим вони подобаються?
Ну, тому що є дуже багато кольорів цих камінців і є вони різні.
А в тебе лише з України, чи ти, можливо, привозив ще звідкись з-за кордону, чи з інших міст?
Ну, є з інших міст по Україні, де я не пам'ятаю, але вони тільки з України.
Клас! А розкажи мені, будь ласка, в тебе друзів багато?
Так, багато.
В які ігри ви любите гратись найбільше?
Ну, любимо і грати в Цуріка, грати ще, кататися на качелях.
Ой, тобто такі активні заняття, так?
Так.
Я за здоровий спосіб життя, за спорт, тому повністю тебе підтримую. Розкажи мені, будь ласка, в якому напрямку ти хочеш рухатись далі? Які предмети тобі найбільш до вподоби в школі?
Мені до вподоби літературне читання і математика.
Клас. Різносторонній, ти такий розвинутий і в гуманітарному, скажімо, і в технічному напрямку так само, так?
Так.
А розкажи мені, будь ласка, в тебе є домашні улюбленці, друзі в тебе є?
Так, в мене є попугай Кеша.
А він розмовляти вміє?
Ні, не вміє.
А ти вчив його коли-небудь, старався?
Так, вчив.
Ну, я думаю, що в тебе обов'язково все вдасться, так? Які плани на літо?
На літо в мене плани гуляти, з'їздити кудись в відпустку.
Набратися сил на новий навчальний рік, правда, провести час якнайкраще, щоб запам'яталося. Добре, Володя, я дуже рада буду бачити тебе ще на наших майстер-класах. Ти чудовий хлопчик, неймовірний. Приходь до нас ще.
Добре.
Давай 5. Молодець. Настюш, привіт.
Привіт.
Ми з тобою вже так давно не бачились, мені здається. Розкажи мені, будь ласка, що змінилося в твоєму житті за цей час? Останній дзвоник?
Останній дзвоник я провела дуже весело, мені сподобалось.
Так. Ти рада, що вже канікули?
Дуже рада.
Як ти плануєш провести це літо?
Я планую на декілька днів поїхати до бабусі, а потім на Світязь два рази.
Клас! Кожного року це така сімейна традиція у вас, так? І що ви робите? Ти вмієш уже плавати?
Вчуся поки що.
А хто тебе навчає?
Ну, ми з татом спочатку на кругу плаваємо, а потім стараюся сама якось.
Ой, які молодці. А розкажи мені, будь ласка, в тебе буде скоро якийсь Виступ ти мені говорила.
Ми завтра ми разом співаємо пісню класом. У нас буде 12 номерів
Супер.
всіх класів. І я буду показувати фокуси своєї подружки Софії.
А які фокуси ти вже вмієш показувати? Розкажи.
Ну, я вмію показувати стаканчиками. Один там, де стаканчик зникає, а другий там, де шарик проходить крізь дно стаканчика.
Я так завжди мріяла навчитись показувати фокуси. А де ж ти навчилася? От мені дуже цікаво.
Ми спочатку з татом ввечері сиділи і вчилися, а потім я пробувала сама.
То у тебе чарівник, якщо можна так сказати, твій татусь, так?
Угу.
І твій натхненник, і твій чарівник, так?
Угу.
Ну, я тобі скажу, що ми святкуємо День тата, знаєш, так?
Угу.
Тому, в принципі, ці страви, що ти підготувала, ми можемо і його пригостити, подякувати йому за те, що він такий чарівник, і за те, що він завжди чомусь новому тебе навчає, так?
Угу.
Ти можеш передати зараз йому вітання. Я думаю, йому буде приємно в цей святковий день.
Привіт, тато, я тебе вітаю.
Ну, я думаю, мати таку донечку – це вже велике щастя, правда? Це найкраще бути татусем. Я бажаю, щоб ти завжди була здоровенькою свого тата, хорошою, гарною дівчинкою, і щоб приходила ще на наші кулінарні майстер-класи.
Дякую.
Максимчику, привіт!
Привіт.
Давно тебе не бачила і дуже рада нашій зустрічі. Як твої справи? Що в тебе змінилося за час, поки ми не бачились?
Нічого такого не змінилося. В мене вже є одна медаль за футбол.
О, та як нічого не змінилося? Ти отримав цілу медаль? Так? А що це було? Якесь змагання? Розкажи, будь ласка, детальніше, мені цікаво.
І, ну, я пішов спочатку на футбол, потім, ну, де брат навчався. Я прийшов на футбол, потім почалися змагання. Я не знав, що буде змагання а перший раз я тільки прийшов і все.
Клас! Я тебе дуже вітаю з цим здобутком. Бажаю, щоб ти не зупинявся, завжди рухався вперед і був справжнім наполегливим чоловіком. Канікули за вікном. Скажи, ти задоволений? Так? Як завжди взагалі закінчився навчальний рік? Які успіхи в тебе? Все добре? Майже відмінник?
9-10.
Клас, молодець, старанний, хороший хлопчик. Я думаю, що в тебе все вийде, будеш так рухатися і надалі. А на літо що плануєш?
На літо такого нічого не планую.
Поки що не знаєш, так? Будеш просто розважатися, дихати свіжим повітрям, засмагати, так? Ну що ж, я бажаю, щоб в тебе все склалося, про що ти мрієш і що б ти хотів. Грай далі і вигравай. Привіт, Дмитро! Вітаю і тебе, Машенька, на нашому майстер-класі чарівний братик і сестричка сьогодні до нас в гості завітали. Розкажи, Дімочка, трішки про себе.
Мені 10 років, я навчаюся в 13-й школі і буду переходити в 5 клас.
Ой, ти зовсім вже дорослий хлопчик, так? Як успішність, як закінчив четвертий клас?
Я добре, я буду переходити в 5 клас.
Я ходжу 12.
Класно. А випускний в тебе був?
Да.
І вже все відсвяткували, так?
Да, ми святкували ми вже.
А сестричку запрошував на випускний?
Так.
Молодець. А розкажи мені, Машенька, скільки тобі рочків і ти ходиш ще в садочок, так?
5. Так.
Чи вже закінчила?
Не закінчила.
Ще до школи не підеш.
Да.
А чого ти не хочеш в школу, ти мені розповідала? Тебе братик настрашив?
Ні, я просто боюся робити уроки.
Боїшся? Ну це ж не страшно, там задають домашнє завдання.
Бо я не вмію уроки робити.
Не вмієш? А я думаю, що тебе твій братик навчить, допоможе тобі. Як ти думаєш? А як він взагалі тобі допомагає?
Ні.
Ніколи?
Ні.
Ви сваритеся з ним чи що?
Ні. Ні.
А що ви робите? Як ви любите з братиком проводити вільний час? У вас є якісь улюблені ігри?
Да.
Які? Що ви граєте?
Ми граємося. Я граюся з нею, вона мені говорить багато що гратися, я з нею граюся. Вона грає дочка матері, я з нею граюся це.
То все-таки ти чемний хлопчик. Просто Машунька є Машунька, вона як з мультика, так? Схожа твоя сестричка на Машуньку, так?
Да.
А розкажи мені, будь ласка, Дімочка, які в тебе є ще захоплення, крім навчання?
Я ще люблю ходити на
На прожак.
На бокс проджаті?
бокс, на проджет.
Клас, будеш справжнім сильним хлопчиком, так?
Кікбоксинг. На кікбоксингу. Я колись...
Зрозуміло. А в тебе, Машунька?
Нема. Нема.
А в тебе є улюблені тваринки? Хто це?
Котик і собачка.
А як їх звати?
У нас тільки з котик. Я колись був хомячок.
Котика? А як котика звати?
Колян.
Ой, клас, хто таке ім'я придумав?
Мама.
Я придумав.
Ти з мамою, так?
Мені мама говорила.
І мама теж.
Мама і твій братик придумали. Ну що ж, я дякую вам, що ви до нас завітали. Приходьте ще. Ну що ж, Наталко, тісто ми замісили, і в наших помічників все дуже гарно вдалося. Розказуйте, що потрібно робити далі.
Далі потрібно наше тісто поділити на дві частинки. Одну взяти меншу, а другу більшу. Більшу частинку потрібно розкатати десь приблизно 2-3 мм.
А яку форму?
Щоб у нас квадратно було.
Квадратну.
Квадратну нашу форму.
Hello, my TV, hello, my baby, hello, my brand new world.
This is my coffee, this is my CV, wanna be a part of you. Your face is nice with human rights and movie stars in tears. But the only brand I cannot stand is the music that I hear. Hey, Mr. DJ, stop this music play. Stop this earthquake, give us commercial break. Hey, Mr. DJ, stop this music play. Stop this earthquake, give us commercial break.
Якщо ви любите проводити час не лише весело, а й з користю, ласкаво просимо на наші кулінарні майстер-класи. Для участі в проєкті варто зареєструватися на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Отож, ми приступаємо до другого етапу нашого американського майстер-класу і будемо готувати щось таке, що люблять американські копи. Принаймні так стверджують, так?
Так. Ну, принаймні так, так.
Що ж вони люблять? Розкажіть всім.
Ми будемо сьогодні готувати американський пончик під назвою «Донат».
Ага.
Це має бути дріжджеве тісто з додаванням молока, дріжджів, цукру, яєць і ваніліну трішки. Отож, все потрібно ретельно вимісити, як завжди.
А яка ж консистенція тіста має бути?
Консистенція тіста має бути більш таке липке і приліпати до рук.
Американські пончики є істотно класичною американською національною стравою. Вони як своєрідний культ, який використовують навіть при зйомці реклами, музичних кліпів та кінофільмів. До того ж, про них навіть написані комп'ютерні ігри. Ми ж чомусь звикли сприймати їх як шкідливий фастфуд, не думаючи про те, що можна приготувати корисні американські пончики вдома. На сьогоднішній день в світі існує безліч різноманітних видів пончиків. Американські пончики або донатси готуються повністю занурені в олію. При такому приготуванні американські пончики і набувають свого золотисто-коричневого апетитного кольору. При приготуванні донатсів використовуються різні начинки – креми, фруктові джеми та багато іншого. При цьому поверхню пончиків поливають спеціальною глазур'ю з додаванням різноманітних посипок – крихт горіхів, шоколадної стружки та іншого. Нині існує ціла міжнародна мережа кав'ярень з пончиками Dunkin' Donuts. Їх налічується близько 12 тисяч у 45 країнах світу. Більше 7 тисяч з них знаходяться на території США.
Аріночка, привіт!
Привіт.
Дуже рада тебе бачити на нашому майстер-класі. Розкажи трішки про себе. Скільки тобі рочків?
6.
Ти ще до школи не ходиш, так?
Я піду.
А хочеться до школи, скажи?
Ну, не дуже.
Чому?
Того, що там складні уроки, мало перерв, вони дуже короткі.
А звідки ти про це все знаєш?
Мені розповіли в дивосвіті.
А що це таке дивосвіт?
Це мій садочок, він один в Рівному.
Як гарно. А хто тобі розповів? Твої вихователі?
Ні, бабуся.
Угу. Може, вона просто не хоче з тобою прощатися, щоб ти вже так швиденько-швиденько росла. І тому тебе лякає. Може, там не так і страшно? От я бачила діток, яким подобається в школі, вони люблять вчитися. Може, і ти станеш такою дівчинкою?
Я не знаю.
А ти вже вмієш читати?
Я вмію.
А що любиш читати?
Ну, я все, що бачу, та й.
Ну, дуже подобається тобі, так?
Угу.
А які в тебе є ще захоплення, окрім садочка?
Ну, я захоплююсь майстер-класом малювати, єнотом.
В тебе гарно виходить?
Угу.
А що ти найбільше любиш малювати?
Я найбільше люблю малювати морозиво, сову і плаття всякі.
Сову?
Угу.
Я теж хочу навчитись малювати сову. Ти мене навчиш? Ну, спробуємо, так?
Постараюсь. Угу.
А що тобі більше сподобалось готувати сьогодні? Пончики чи першу страву, пиріжок?
Ні, мені сподобалось перше, ну, скати там всякі.
Класно це все, да? З тістом працювати, сподобалось.
Угу.
Повторила б ще, так?
Угу.
Ну що ж, я тобі дякую, що ти до нас завітала. Біжи і смакуй нашими стравами сьогодні. Привіт, Владік. Тобі вже цілих 6 років, так?
Угу. Я живу в Вербові 41А.
А ліфт у вас є? Як ти добираєшся до квартири?
Ліфт є.
Оце то тобі пощастило, а то було б, напевно, дуже складно, так? Ножичками пішки. Чи ти любиш бігати по сходах?
Ні.
Не дуже?
Я сьогодні по сходам збігав вниз, ну, без тата і без мами, по сходам.
О, а чого це так сталося?
Мені мама і тато дозволяють деколи самому по сходам збігати.
Угу.
Я вже другий раз це роблю.
Ти вже самостійний дорослий хлопчик, так?
У мене є любима гра з дракончиками.
Серйозно? А як це грати з дракончиками? Розкажи.
Отам нажимаєш тві, а потім нажимаєш номер 5 і дракончики борються.
А вони не страшні, ці дракони? Ти не боїшся їх?
Ні, вони дуже гарні і милі.
Справді? Ну, треба мені подивитись, бо я раніше боялася драконів. Я думала, що вони якісь такі страшні і жахливі.
Да, але в ігрі вони дуже гарні.
Так, зрозуміло. А які ще ти ігри любиш, окрім дракончиків?
Тартар.
А це вже що таке? Розкажи.
Ігра там, де багато тваринок бігають, і там є в останньому уровні бос перешкод на останньому уровні. Там перешкоди, їх треба перебігати.
І в тебе виходить?
Да.
Класно, молодець. А до школи вже хочеться чи ні?
Хочеться.
А що ти будеш в школі робити, як ти думаєш?
Вивчать.
А що саме ти хотів вивчити?
Як робить машина времени?
Ну це і мені цікаво. Якщо підеш до школи, дізнаєшся, то розкажеш, добре?
Да, я її сам зберу.
Збереш машину таку?
Да.
Принесеш мені, будемо разом випробовувати, да?
Да.
Сюди, на пекаря.
І може вона перенести якесь время, наприклад, до динозаврів.
Не знаю. А якщо вони нас з'їдять?
Ну, а я про це не думав.
Треба подумати, правда? Бо це такий вагомий момент. Вони ж все там їли, вони були такі великі, сердиті, знаєш, динозавриці. Може, не підемо до динозаврів?
А яким додати можна в машині времени?
Ну, або зникнемо швидко, якщо вони розізляться, да? Да?
Да.
Ну, класно. З тобою було дуже цікаво розмовляти. Дякую, що завітав до нас. Приходь ще. Привіт, Давид.
Добрий день.
Ти у нас вперше. Я дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі.
Я теж.
Розкажи мені, будь ласка, трішки про себе, познайомись з собою, скільки тобі років, де ти навчаєшся?
13 років, навчаюсь в 17-й школі, НВК номер 17. І багато вільного часу проводжу в спортзалі, спортом займаюся.
Це дуже-дуже добре. А який спорт тобі до вподоби?
Бокс.
Угу. Займаєшся саме боксом.
Да.
Зрозуміло. В тебе вже успіхи якісь є?
Ну да, на змагання їздив.
А де ти саме був на змаганнях? Розкажи детальніше.
Іменно по боксу поки що ніде, бо я тільки трошки боксом займаюся.
А раніше?
Я раніше займався кікбоксом, то там я їздив і в Житомир, і...
Що в цьому спорті головне? Наполегливість? Сила волі, напевно, так?
Да.
Угу. Ти в собі це виховуєш, так? А з предметів навчальних, що тобі до вподоби більше всього?
Українська мова і фізкультура.
Фізкультура? Ну, це взагалі класно, що ти такий спортивний і все розвинений, це, ну, ти дуже насправді молодець. А розкажи мені, будь ласка, як ти взагалі проводиш вільний час від спорту? Як ти любиш відпочивати, можливо?
Вільний час. Ну, раніше готував теж в патісоні.
Подобалось, так? А я бачу, що ти так в тебе виходить гарно.
Так, зараз.
А зараз поїдеш десь відпочивати цього літа?
Вже їздив.
Ага, а де був?
На Азовське море.
Подобалось?
Так.
Засмаг трошки, скупався, тепло було взагалі?
Так.
Цього року якесь холодне літо. Ти більше любиш спеку чи холод?
Спеку. Ну, серединку.
Так, я теж, бачиш, в цьому ми з тобою друзі. Класно. Ну що ж, я дуже рада, що ти завітав до нас на майстер-клас. Я думаю, що це не востаннє. Ми з тобою ще зустрінемося, обов'язково ще щось приготуємо. Марат, вітаю тебе. Дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ми з тобою вже знайомі, але все одно, нагадай, розкажи трішки про себе.
Що саме?
А все, що тобі хотілося б розказати, скільки тобі років, де ти навчаєшся?
Мені 11 років, ну, ще чуть-чуть, 21 числа мені вже буде 12. Да.
Клас, я тебе вітаю. <laughs>
І що там ще? А що я хочу?
Де ти навчаєшся?
Престижі.
Так. І що, які предмети тобі найбільш до вподоби там?
Це навіть якби не предмет. Ну, фізкультура.
Фізкультура, бо там можна пограти в футбол, правильно розумію?
Да.
А чим тобі саме футбол так подобається?
Не знаю, як в мене в 9 років я вже почав якби чуть-чуть займатися футболом, і мені починає він нравитися.
Це класно. Це добре, що ти займаєшся здоровим способом життя. Це насправді здоров'я – це найголовніше, що може бути. Якщо є здоров'я, буде все, правда? А в тебе друзів багато?
Ну, настоящих мало. Десь так десь штуки 2-3.
Певно, так і має бути. Справжніх друзів не буває багато. Як ви проводите вільний час?
Ми веселимося, гуляємо в центрі. Ну, так.
Угу, зрозуміло. Як тобі наш майстер-клас?
Нормально.
Сподобалось?
Чуть-чуть вимазався, но нічого.
<laughs> Ну це ж тісто, бачиш, з ним по-іншому не буває насправді. Прийдеш ще?
Не знаю, да.
Подумаєш над цим, да? <laughs> Ясно. Ну, я думаю, що подивишся на себе на екрані, тобі сподобається і прийдеш обов'язково ще. А зараз біжи і куштуй те, що приготував.
Там якраз принесли.
Так. Отож, Наталко, тісто ми з вами замісили.
Так, нарешті.
Воно таке, як ви казали, трошечки прилипає до ручок, але це нічого.
Так.
Масочки для рук ще ніхто не відміняв, правда?
По-любому. Так.
Тож, що з ним потрібно робити далі?
Далі потрібно його розкатати.
Так.
Тоді взяти будь-яку форму круглу і вирізати.
А до якої товщини десь? Щоб грубо трохи було.
Ну, десь приблизно 5 мм.
Щоб грубо було.
І потрібно дирку вирізати всередині, щоб було схоже на пончик. Ось так.
Клас!
Ось так. І так все тісто.
Клас! Отож так і робимо.
На сьогодні наша кулінарна мандрівка, на жаль, уже завершена. Але не сумуйте, побачимось уже за тиждень на першому місцевому. Бувайте!